Саме в ці дні, в 2014 році, почався найскладніший період для майданівців. Ми відзначаємо зараз ці дні. Найближчим часом у Львові буде дуже багато подій, приурочених до подій на Майдані. Отож, маємо в гостях сьогодні Іван Білан, кандидат мистецтвознавства, викладач кафедри історії і теорії мистецтв Львівської національної академії мистецтв, та Вікторія Гранкіна, голова студентської ради цього ж університету.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Поговоримо про виставку пам'яті Небесної Сотні.
Розкажіть трішки більше про неї, чия це була ідея і що буде саме там.
Я почну не одразу із виставки, бо буде відбуватися багато подій різних.
Угу.
Почну із загальної, з концепції нашої. Мова про 20 лютого. Звичайно, дата дуже важка, болісна для нас всіх, і готувати якусь програму було також непросто. Переглядали відеозаписи тих подій, згадували то все, не раз руки опускалися, думали, чи взагалі, що тут можна сказати, чи взагалі варто щось говорити про то. Тим не менше, звичайно, що варто. День Героїв Небесної Сотні. Вже 2 роки пройшло від того часу, коли нас, як український народ, просто розстріляли на Інститутській, на Майдані, і питання вшанування пам'яті героїв є принциповим для нас усіх. Через це передбачено цілу низку заходів у Львові. Будуть тривати вони 2 дні, почнуться в п'ятницю і в суботу проходитимуть. Буде представлена тиха хода від університету, почнеться Франка і в напрямку площі Ринок та проспекту Свободи. Під щитом Небесної Сотні називається. Акція «Свіча пам'яті» також у п'ятницю буде проходити. Ми з Вікторією представляємо мистецьке середовище і будемо мистецьку програму представляти вже в суботу. Вона почнеться із виставки пам'яті Героїв Небесної Сотні. Про неї Вікторія детальніше розкаже. Почнеться в 13:00. Потім буде читання поезії публічне, буде представлено серію перформансів. Про перформанси так розкривати їх не буду, скажу лише так коротко. Один із них буде представляти, відбуватися в тому ж просторі біля пам'ятника Шевченкові. Буде розгортатися ланцюг довжиною 40 метрів, який символізує той режим Януковича. А за ним буде розгортатися червона стрічка, також 40 метрів довжиною, символ крові, пролитої на Майдані.
Тоді давайте трішки про виставку, що це буде за виставка, які там будуть роботи представлені.
<clears throat> Отже, виставка, як ми всі зрозуміли, в принципі, вона в першу чергу для того, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Виставка відбудеться у вуличному просторі. Ми її експонуємо біля пам'ятника Тараса Шевченка для того, щоб кожен мешканець Львова міг пройтись і подивитися, згадати, перейняти той настрій подій, які будуть зображувати наші художники.
До речі, які саме картини це будуть?
Це будуть різні картини, це є живопис, ілюстрація, графіка з різними баченнями художників тих подій самої Революції Гідності. Взагалом, тобто є деякі такі настроєві теми, не саме там іменно якась подія або якийсь час в історії, а якийсь настрій від пережитого.
Ці картини малювалися вже після подій на Майдані, бо були художники, які прямо на Майдані сиділи і малювали картини.
Так.
Можливо, їхні роботи також будуть.
Були і ті, та ми зараз хочемо, щоб це було сьогоденне, щоб коли вже пройшов час, і ми бачимо, що було і що є.
Угу.
І тобто тільки тоді, коли вже молоді художники, там, старші художники, коли вони вже пережили це все, в них вже якісь інше бачення. Тобто не те, як тоді емоції, там, страха чи хоробрість, а зараз якась вже надія на майбутнє, якісь вже висновки з цього зроблені. Тобто ми вже йдемо в ту течію сьогодення.
До речі, ви оголосили конкурс на прийом робіт. Він відбувався з 5 по 18 лютого.
Так.
І які митці долучилися до проекту, з яких університетів ще були ініціативи?
Ми кожного якби приєднували. Здебільшого це студенти Академії мистецтв і студенти коледжу Труша. Ну, це такі, ми завжди контактуємо, завжди дружньо організовуємо якісь речі. І здебільшого це роботи саме тих художників. Є і випускники Академії мистецтв. Ну, взагалом це є осередок молодих художників.
А як це все буде? Буде якесь накриття, тому що картини на свіжому повітрі, це, напевно, не надто добре.
Так, буде такий залізний каркас з певним з таким дахом.
Угу. Угу.
Тобто їм нічого не буде загрожувати, ні дощ, ні нічого, ми їх гарно закріпимо. Тобто за це ми, звісно, подбаємо для того, щоб і комфортно було дивитися на це.
Чи виставлятимете всі роботи, які вам принесли?
Так, будемо виставляти всі.
Скільки їх?
Наразі біля 40 робіт, тобто мені ще мають сьогодні десь доносити, дзвонять люди, питаються, чи можна. Бачу, що для багатьох ця тема є важлива, і багато художників дійсно хочуть взяти в цьому участь, тому що їх це ще досі їх це чіпає, і ніхто не хоче забувати про це.
Скільки часу триватиме виставка?
Виставка триватиме з 1-ї години до 9-ї вечора.
Це один день буде. Угу.
Так, це буде в суботу. Тому
Іване, мені ще цікаве питання до вас. На вашу думку, як наше місто повинно вшановувати саме цих героїв? Чи достатньо буде заходів, тому що я впевнена, що ви знаєте, що і де відбуватиметься?
Дякую, гарне питання. І це, власне, у нас є конкретний меседж до львів'ян, до гостей міста. Ми маємо, звичайно, в першу чергу ми маємо згадати тих героїв, згадати Богдана Сольчаника, його лекції в Українському католицькому університеті, згадати Устима Голоднюка із його блакитною каскою, згадати всіх інших. Але потім ми маємо прийти додому, подивитись у дзеркало і спитати самого себе, хто я такий, що я робив тоді, що я роблю зараз, чим ми маємо зараз займатися. Наші герої вже відійшли у вічність, пантеон українських героїв вже переповнений. Нам зараз потрібен конструктив. Нам потрібно зараз закочувати рукави і братися до роботи. І причому кожен має працювати відповідно до власних талантів, професійних навиків якихось. Журналіст має говорити правду людям. Підприємець має створити організацію і дати роботу ще кільком українцям. Ось у цьому буде наш справжній патріотизм, у цьому буде продовження того подвигу, який зробили наші герої. Тоді ми перетворимось у моноліт і станемо такою нацією, яка зазвучить на весь світ. І тоді то буде справді недаремно.
Чи відбувається цей процес зараз?
Звичайно, відбувається. Ми в першу чергу можемо прослідкувати, один на одного подивитися. Ми ж всі відчуваємося. Ми перейшли точку неповернення тоді, 2 роки тому. Відбулося перезавантаження свідомості. Звичайно, є ще, можемо часом бачити якісь напівсонні, напівсвідомі якісь поведінки. Але в основному, тим більше я працюю із молодим середовищем, бачу, утворюються якісь мистецькі об'єднання, якісь організації, спільно йдемо до мети, разом реалізовуємо проекти. Звичайно, результат є.
Добре, дякуємо вам. Все ж таки пропонуємо долучатися. Сьогодні ще можна свою картину на тему Майдану, Революції Гідності і на тему Героїв Небесної Сотні можна ще сьогодні подзвонити.
Так.
Куди потрібно занести свою роботу або з ким зв'язатися?
Мій телефон знаходиться на всіх афішах і в соцмережах. <clears throat> Дзвонять завжди до мене і складаємо ми їх саме в Академії мистецтв.
Спасибі вам. Іван Білан, кандидат мистецтвознавства, викладач кафедри історії і теорії мистецтв Львівської національної академії мистецтв, та Вікторія Гранкіна, голова студентської ради цього ж університету. Дякую вам дуже за спілкування.
Далі у нас відео саме про героїв Небесної Сотні.
Дякую.